Вітаю! Доброго дня всім! Шановні друзі, вітаю вас з Міжнародним днем студентів. Наша академія має славні традиції і є одним із самих потужних закладів вищої освіти України, де навчається сьогодні біля 4 тисяч студентів. Серед них студенти-іноземці із 12 країн світу. Це Азербайджан, Вірменія, Зімбабве, Ізраїль, Ірак, Іорданія, Кот-д'Івуар, Марокко, Руанда, Туніс, Туреччина, Туркменістан. Наші висококваліфіковані викладачі завжди готові ділитись з вами своїми знаннями та досвідом. А ваша задача – максимально використати студентські роки для навчання основам вибраної вами спеціальності, що визначить надалі ваше професійне зростання. В цей день хотів би звернутися до вас з деякими побажаннями і порадами. Думаю, насамперед ми всі сьогодні повинні вклонитися і подякувати нашим Збройним силам за їх стійкість, мужність, самопожертву у війні проти російського агресора. Завдяки їх звитязі ми маємо сьогодні змогу навчатися, працювати і будувати плани на майбутнє. Про майбутнє я сьогодні хотів би сказати декілька слів. З початком повномасштабної війни, завдяки нашому вражаючому спротиву і нашим перемогам на полях битви, Україна із суб'єкта світової політики стала її об'єктом, від якої залежить фізичне існування не тільки нашої держави, а й безпека Європи та й всього світу. Сьогодні у всіх куточках світу ми з гордістю промовляємо слова «Ми з України» і пишаємось приналежністю до нашого народу, нашої нації, зі славною історією, я впевнений, щасливим майбутнім нашої батьківщини. Ми, старше покоління, усвідомлюємо, що якраз самовідданою працею вас, наших студентів, а завтра спеціалістів-випускників Придніпровської державної академії будівництва та архітектури, буде відбудовуватись понівечена інфраструктура, наші зруйновані міста і села. І сьогодні важливо вибрати орієнтири модернізації України з врахуванням тенденцій світового розвитку. Сьогодні ми маємо унікальний шанс модернізувати нашу Україну і бути в перших рядах цивілізаційного поступу. Як би це цинічно не звучало, було б щастя та нещастя допомогло. Які ж сьогодні виклики у людства і задачі, що привертають увагу світової спільноти? Це Військові загрози і загроза ядерної війни, кліматичні зміни, подолання пандемії коронавірусу, продовольча безпека, диджиталізація як диктат над особистістю і державою. Всі ці виклики людській цивілізації вимагають нових підходів до територіального планування, нового урбанізму, нових принципів проектування будівель і споруд, нових принципів забезпечення безпеки людини, енергетичної інфраструктури і тому подібне. І це стосується не тільки України. Перебуваючи в якості міжнародного експерта в Китайській Народній Республіці і маючи змогу аналітичної роботи, я виділив наступні перспективні напрями освіти, досліджень і практичної реалізації розробок у будівельному секторі. Це зелена економіка, регенеративний дизайн об'єктів з замкнутим циклом матеріальних і енергетичних потоків, новий урбанізм як відповідь на виклики людству, енергоефективні технології, розподілена енергетика, системи генерації, розподілення, зберігання, використання енергії, технології реконструкції, відновлення будівель і споруд, рециклінгу будівельних матеріалів, розумні міста, Smart City, розумні будинки, BIM-технології, технологія 3D у будівництві, захисні споруди цивільного захисту і військового призначення. Саме ці напрями будуть розвиватись в нашій академії. Я підготував цикл лекцій за цими напрями і готовий поділитись з вами цими напрацюваннями. Думаю, це буде цікаво і корисно. Ще про одне хотів би я сказати. Сьогодні для українців відкрилися кордони країн усього світу. Це надає, знову ж таки, унікальний шанс інтеграції в міжнародний освітній, науковий, бізнесовий простір. Ми потужно розвиваємо в академії міжнародну діяльність. Це і програми стажування студентів, аспірантів, викладачів академії в рамках європейських, північноамериканських, азійських програм. Це і виконання спільних наукових досліджень в рамках європейських наукових програм. Це і взаємодія з міжнародним високотехнологічним бізнесом. Багато вже іноземних компаній працюють в Україні, ще більше будуть працювати при відбудові нашої країни. Я раджу, щоб обов'язковим компонентом вашої професійної підготовки була лінгвістична і IT-підготовка. Тоді ви будете затребувані на ринку праці, будете розвиватись і досягнете успіху. Єдине моє побажання – творіть добро і справедливість в Україні, працюйте в Україні, повертайтесь в Україну. Повірте моєму досвіду, кращої в світі країни, як Україна, просто не існує. Тож, слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України!
Найкращі побажання студентству Придніпровської державної академії будівництва та архітектури як творцям майбутнього України.